Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов 9 місяць, як ми обирали монети для портфеля на 1000 доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Я вже не поповнюю даний портфель, так як проінвестовано заплановану суму 5000 доларів. І зараз я працюю з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць. Перша зміна з портфелем: я продав монети SEI та Chia. Також я згрупував всі монети за категоріями криптовалют на зразок свого основного портфелю. Перша категорія — це Layer 1, до якої у мене входять наступні монети: Ethereum, Solana, AVAX, Aptos, Atom та DOT. Думаю над тим, щоб позбутися монети DOT. Подивимося, як вона покаже себе протягом наступного місяця, тоді вже прийму остаточне рішення. Друга категорія — це монети інфраструктурних проєктів. До даної категорії у мене входить монета Oracle Link. Третя категорія — Layer 2 рішення Ethereum. До даної категорії у мене входять монети Optimism, Starknet. Також думаю над тим, щоб замінити монету Starknet на монету ZK. Також рішення прийму впродовж наступного місяця. Четверта категорія — це DeFi проекти, до якої у мене входить монета LDO. П'ята категорія — DePIN та RWA. З сектору DePIN у мене монета R, з сектору RWA монета ONDO. Це нова монета, і її ми більш детально розглянемо сьогодні. Шоста категорія монети із сектору штучного інтелекту. До даної категорії у мене входять монети Render, Rose, Tao. Також думаю над тим, щоб позбутися монети Rose. Рішення прийму впродовж місяця. І остання категорія — монети мемкоїнів. В цьому циклі не можна ігнорувати даний наратив, і тому одну-дві монети мемкоїнів я вважаю потрібно мати в своєму портфелі. До даної категорії у мене входять монети Хари та монета Понки. Також нові монети, їх сьогодні розглянемо детальніше. Зараз в портфелі залишається тільки одна безкоштовна монета R, так як до інвестування в більшість монет я вже повернувся. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео про даний портфель. Портфель ведеться вже 10 місяців, і певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними. Але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Загальний результат по портфелю плюс 21%. Минулого місяця це було 24% прибутку. Найгірше себе цього разу показала монета Starknet мінус 65%, а найкраща монета Ethereum плюс 50%. Отже, цього разу я купив такі нові монети, як Ondo, Gari, Ponke. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до VIP-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
Перша монета Гаррі Поттер Обама Sonic 10 Inu з тікером Bitcoin. Я не люблю аналізувати мемкоїни, бо, як на мене, це певна лотерея. Ви можете як вгадати з ними, так і ні. Даний мем працює в мережі Ethereum, на даний час торгується на дексах та таких біржах, як MEXC та BitGet. Про даний мем часто говорять закордонні блогери, також ще перед ростом мемів він згадувався у Твіттері наряду з такими мемами, як Pepe та WIF. Гаррі знаходиться на 295 місці рейтингу, капіталізація 158 мільйонів доларів. В циркуляції зараз 100% монет, що є плюсом мемкоїнів. Давайте поглянемо на графік Гаррі. У даного мема вже було декілька хвиль росту, але не таких сильних, як у інших популярних мемів. Від свого піку монета знизилась на 45%, від свого дна виросла на 380%. Найближча зона спротиву знаходиться на 18,6 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 13 центах. Друга монета також мемкоін Ponke. Даний мем працює в мережі Solana. На даний час торгується на дексах та таких біржах, як MEXC та Bybit. Таким чином, в моєму портфелі будуть присутні два меми, один з мережі Ethereum та один з мережі Solana. Ponke знаходиться на 190 місці рейтингу, капіталізація 323 мільйони доларів. Циркуляція зараз 98% монет. Давайте поглянемо на графік Ponke. Даний мем, на відміну від Гаррі, вже показував сильний ріст. Але якщо обирати серед мемів з мережі Solana, він мені видався найбільш перспективним. Від свого піку монета знизилася на 16%, від свого дна виросла на 5600%. Найближча зона спротиву знаходиться на 66 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 53 центах. Третя монета Ondo. Дана монета відноситься до сектору RWA Real World Assets і може бути використана для токенізації активів. І монет з цього сектору у мене у портфелі раніше не було. Дана тематика зараз на хайпі. Ondo знаходиться на 63-му місці рейтингу, капіталізація становить 1,42 мільярди доларів. В циркуляції зараз 14,4% монет. Дана монета чимало інвесторів, з Tier 1 такі як Pantera Capital, Coinbase Ventures. Давайте поглянемо на графік Ondo. Монета нова, але вже показала сильний ріст. На відміну від решти альткоїнів, сильно не коригувалася. Від свого проміжного піку монета знизилася на 34%, від свого дна виросла на 392%. Найближча зона спротиву знаходиться на 1 долар 12 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 85 центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обирайте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам – обрати по одній монеті на кожну з сфер криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час 1000 доларів, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних 3-6 місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестовувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або OKX, чи як спонсор каналу. І я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. А зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціях в кожну з монет. В ефіріум проінвестовано 400 доларів, прибуток становить 47%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. В Solana проінвестовано 50 доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить 657%. В AVAX проінвестовано 200 доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток 55%. В DOT проінвестовано 200 доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток 45%. В Atom проінвестовано 600 доларів, просадка 38%. В Aptos проінвестовано 300 доларів, враховуючи безкоштовні монети, прибуток 18%. В Link проінвестовано 400 доларів, просадка 8%. В Optimism проінвестовано 200 доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток 28%. В Starknet проінвестовано 150 доларів, враховуючи безкоштовні монети, прибуток 29%. В LDO проінвестовано 400 доларів, просадка 34%. В Ondo проінвестовано 200 доларів, просадка 1%. З монети ARCH забрано проінвестовані кошти. В Rose проінвестовано 350 доларів, просадка 25%. В Render проінвестовано 150 доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток 79%. В Tao проінвестовано 500 доларів, просадка 23%. В Hari проінвестовано 200 доларів, прибуток 39%. В Ponke проінвестовано 200 доларів, прибуток 42%. Також в портфелі є незадіяні на даний час 500 USDT. Певний об'єм USDT в портфелі я раджу завжди тримати на всяк випадок, щоб мати можливість відкупати монети за низькими цінами при можливому зниженні. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфеля Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю буде доступно в VIP-групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.